Ось, дивися, сонце. Це така зебра, а це макет слона. І не обов'язково ходить в зоопарк, щоб подивитися, який реальний слон. Сюди дивися, макет. Ти підійшов, подивився, позаглядав ззаді, спереді, що там у них у нього під хвостом, що під животом, що в роті, що за клики, що за носи, що за уші, понімаєш? І нічого держать нещасну тваринку в зоопарку. Ось, і хватить, і достатньо. Ой, короче, уточнюю інформацію. Оказується, цей музей не 20 тисяч метрів квадратних, як я тобі казала, а 70. Ти представляєш, 70. Коротше, ми заплатили 10 євро за білет. Ти можеш тут цілий день ходити, лазити по всіх павільйонах. Все входить в оцю стоїмость білету. Цілий день можна тут лазити. Як ото я ходила в бібліотеку Вернадського в Києві, понімаєш, цілий день там можна сидіти безвилазно. Так оце і тут ходить можна, лазити, дивитися, зазирати. Ну, я хочу тобі сказати, що літо це саме для музею, тому що на вулиці дуже важко ходити. Ну, тільки діти роздражають, звісно. Ну, це ж таке. Де його мамашка? Ага, да-да, звісно.